Привіт усім і ласкаво просимо на наш канал. У першому випускові про німецьку кухню ми отримали від вас неймовірну кількість коментарів і прохань зробити другу частину. І звісно, ми не могли відмовити. Дякуємо вам за такий інтерес, адже він і надихнув нас на створення цього відео. У першій частині ми познайомилися з основами, легендарними вурстами, шніцелем, рулькою і безліччю картопляних страв. Сьогодні ж ми вирушаємо у справжню гастрономічну подорож регіонами Німеччини, щоби скуштувати те, що залишилося за кадром. Від суворих приморських делікатесів півночі до поживних гірських страв півдня. Ви готові? Тоді влаштовуйтеся зручніше. Ми починаємо! На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали Зе Ес У і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Наша подорож починається на півночі, на берегах Північного і Балтійського морів. Кухня тут, як і сам регіон, сувора, чесна і тісно пов'язана зі скандинавськими традиціями. Це їжа моряків, рибалок і фермерів. Перше, що ви маєте скуштувати, це фішбрютхен. Це не просто бутерброд, це культ. Хрустка булочка, а всередині скарби моря. Класика – це оселедець Бісмарк, Бісмарк Герінг, ніжно маринований оселедець Матьєс, або для гурманів копчений вугор Ройхераль. А на узбережжі Північного моря вам запропонують булочки зі Крабенбюртхен, дрібними північноморськими креветками. Далі панфіш або риба зі сковорідки. Історично це була їжа бідних докерів Гамбурга, яку готували зі залишків смаженої риби. Сьогодні ж це делікатес. Шматочки тріски чи сайди подають під густим насиченим гірчичним соусом на ложі зі смаженої картоплі. Браткартофін. Узимку північ Німеччини пахне стравою Grünkohl mit Pinkel. Це кучерява капуста кале, яку довго тушкують, доки вона не стане м'якою, і подають із особливою копченою ковбасою пінкель, гострою, з салом і крупою, ячмінною чи вівсяною. Існує навіть ціла традиція кульфат, буквально похід по капусту. Зимових прогулянок компанії друзів, які закінчуються величезною порцією цієї страви. А на десерт нашої північної подорожі дивовижне поєднання – Birnen, Bohnen und Speck, тобто груші, квасоля й бекон. Зелену стручкову квасолю тушкують разом із шматками копченого бекону, а груші, додані під час готування, надають страві несподіваної солодкої нотки. Це смак, який важко забути. Рухаємося на південь до центральної Німеччини, Гессену і Тюрингії. Це край густих лісів, зелених полів і казок братів Грім. І кухня тут відповідна.
Візитівка Франкфурта – це Франкфурте Грюне Зоссе, чи франкфуртський зелений соус. Легенда каже, що його обожнював сам Гете. Це холодний соус, який готують із семи свіжих трав – петрушки, кропу, огірочника, кервлю, крес-салату, щавлю і любистку. Подають його традиційно з вареною картоплею і крутими яйцями. Хоча ми вже розповідали про картопляні галушки, а Тюрінге Кльоссе – це щось особливе. На відміну від решти, їх роблять із суміші сирої й вареної картоплі, що надає їм унікальної, трохи пухкої текстури. Часто всередині ховають начинку з підсмажених хлібних сухариків. Це найперший і найліпший гарнір до будь-якої печені в Тюрингії. А ось страва для сміливих – Handkäse mit Musik – ручний сир із музикою. Це специфічний кисломолочний сир, який майже не містить жиру. Його маринують у олії, оцті і, головне, у величезній кількості сирої цибулі. А музика – це делікатний натяк на звукові ефекти, які може спричинити ця страва, якщо з'їсти чималу порцію. І хоча про вурсти ми вже згадували, не можна оминути Тюрінга Ростбратвурст. Це довга, тонка зі специфічним набором спецій ковбаска, де головну роль грають кмин і майоран, а смажать її традиційно саме на вугіллі. Тільки так вона має право називатися справжньою рост-ковбаскою. До речі, всім відомо, що німці майстри планування, аналізу та вміння рахувати. А якщо ви хочете вміти це робити не гірше за них, то хочемо порекомендувати вам безкоштовний інтенсив з дата-аналітики. Сьогодні це поважна професія, в яку можна війти досить швидко, навіть якщо у вас наразі інша спеціалізація. А платформа курсів GOIT дає можливість зробити перший крок в нову професію безкоштовно. Навички аналітики даних корисні як підприємцям, так і людям, які прагнуть розвитку в найрізноманітніших сферах: ай ті, маркетингу, ретейлі, медицині, фінансах, логістиці та навіть силах оборони. Реальні дані, ментор, що працює в Канаді, і жодних оплат. Спробуйте, адже ніколи не знаєш, яка спроба змінить твоє життя. Ризиків як таких немає. Від вас очікують лише вільний час для навчання та бажання навчитися новому. Посилання в описі до відео, прямо зараз на екрані та у першому коментарі. А тепер повернемося до наших дата-аналітичних німців і їх смаків. Наш шлях пролягає на захід, до промислового серця Німеччини і до виноградників Рейну. Тут люблять сито поїсти і весело відсвяткувати, зокрема під час карнавалу. Класика кельнських пивних – це страва з поетичною назвою «Гімель ун Ед», що означає небо і земля. Земля – це наїдна кров'яна ковбаска, а небо – це солодке яблучне пюре. Це поєднання солоного і солодкого, часто доповнене смаженою цибулею, створює неймовірну гармонію смаку. Про Зауербратен ми згадували, проте його рейнська версія Райниша Саурбратен заслуговує на окрему увагу. На відміну від решти, яловиче м'ясо тут маринують із додаванням родзинок, а іноді навіть імбирних пряників. Це надає соусові унікального глибокого кисло-солодкого смаку.
Восени під час збору врожаю винограду на заході Німеччини настає час цвібелькухен або цибулевого пирога. Це відкритий пиріг на дріжджовому тісті з густою начинкою з цибулі, сметани, яєць і шкварок. Їдять його, запиваючи молодим і ще не забродженим вином, яке називають фідавайза. І нарешті улюблена страва колишнього канцлера Гельмута Коля – Фельца Заумаген – фальцький свинячий шлунок. Нехай назва вас не лякає. Це свинячий шлунок, начинений сумішшю з якісної свинини, картоплі і ароматних спецій. Його варять, а потім подають, нарізавши на скибки і обсмаживши до золотистої шкуринки. Ми на півдні, в ощадливій Швабії і заможній Баварії. Тут, біля підніжжя Альп, знаються на багатій і водночас простій їжі. Одна з найулюбленіших страв швабів – це Linsen mit Spätzle und Saitenwürstle. Це густа ароматна сочевична юшка, яку подають із домашніми шпецле і тонкими копченими ковбасками, що нагадують віденські. Просто, добре і неймовірно смачно. Ще один швабський шедевр – це Гайсбуга Марш. Легенда оповідає, що дружини носили цей густий суп рагу своїм чоловікам-солдатам у казарми, а ті буквально марширували по нього. В одній тарілці поєднані ніжна яловичина, картопля і шпецле у насиченому бульйоні. Переїжджаємо до Баварії, до пивних садів. Ідеальна закуска до пива – це обацта. Це яскраво-помаранчева сирна паста, яку роблять, змішуючи м'який сир камамбер, масло, цибулю і спеції, головна в яких солодка паприка. Подають її зі брецелями. І наостанок лібакейзе, чи печінковий сир. Назва вводить у оману, адже у класичній баварській версії немає ні печінки, ні сиру. Це запечений м'ясний хліб із надзвичайно дрібного фаршу свинини і яловичини. Найкраще смакує гарячим, товстою скибкою у хрусткій булоці з солодкою баварською гірчицею. Традиційно для тих, хто дивиться наші відео до кінця, залишили кілька цікавинок. Упродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-сімдесятих років жоден німецький фуршет Кальтес Бюфе не обходився без метігель, мет їжака. Це фігура їжака, зроблена з мету, сирого свинячого фаршу, приправленого сіллю і перцем. Голками слугували шматочки сирої цибулі, а очима – оливки чи горошини перцю. Його їли, намазуючи на хліб або булочки. Чому це цікаво? Це нечуваний для багатьох іноземців, зате цілком нормальний для німців приклад любові до сирого м'яса. Мет їжака сьогодні вважають символом ретро-кітчу. Проте він чудово ілюструє, наскільки глибоко вкорінені культура споживання сирого фаршу в Німеччині.
Залишимо трохи місця й для десертів. Ми вже розповідали минулого разу про Шварцвальд і Штолен, але німецькі кондитери ховають у запасі ще багато скарбів. Хоча ця страва австрійська, у Баварії її обожнюють. Це кайзершмарн або імператорський омлет – солодкий пухкий млинець, який під час смаження розривають на шматочки з додаванням родзинок. Подають його щедро посипавши цукровою пудрою зі сливовим компотом або яблучним мусом. На півночі ж популярний десерт гутте-гутце – червона каша. Це густий яскравий кисіль із суміші червоних ягід – полуниці, малини, вишні, смородини. Подають його холодним, обов'язково з ванільним соусом, вершками чи кулькою морозива. А ось іще одна південно-німецька дивовижа – Дамфнуде. Це велика дріжджова галушка, яку готують унікальним способом. Її водночас готують на парі згори і смажать знизу в суміші молока і масла до утворення солодкої карамельної скоринки. Подають її гарячою, часто з ванільним соусом або фруктами. Ну і усе це було б варто чимось запити, чи ж ні? Німці обожнюють змішувати напої з газованою водою. Цю суміш називають шогле. Найпопулярніший варіант – це апфельшоле. Яблучний сік із мінеральною водою визнаний національним безалкогольним напоєм. Але шогле роблять із будь-якого соку. Є навіть вайншоле – вино, розбавлене газованою водою, що вважають цілком прийнятним і популярним способом для тамування спраги влітку. Наша друга подорож добігає кінця, проте німецька кухня, як ми знову упевнилися, це цілий усесвіт, який можна досліджувати нескінченно. Кожен регіон, кожне місто, кожне село має свої унікальні рецепти, свої традиції і свої маленькі кулінарні таємниці. Напишіть у коментарях, який регіон Німеччини і яка страва вас зацікавила найсильніше, і чи варто нам, можливо, зробити третю частину. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, як завжди, до нових зустрічей!